Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття зі сталого розвитку. І сьогодні ми з вами поговоримо про рухи. Послухайте, будь ласка, оповідання. Настав ранок. Сонечко у вікно заглядає, лоскоче щічки Маринки і Сергійка. Прокинулася, діти, а вставати не хочеться. Ручки і ніжки сонні, не хочуть рухатися. Але тато з гантелями в руках уже на ранкову гімнастику кличе. Мурашка сів на вушко. Уставай, Сергійко, зроби вправи, щоб прокинутися. Встав Сергійко, за ним встала Маринка. І нумо з татком вправи виконувати. Прокинулися ручки, ніжки, спина, голова, силою налилися. Тепер і день буде гарним. Дітки, я сподіваюся, ви дуже уважно слухали оповідання. А тепер, будь ласка, дайте мені відповідь на запитання. Що розбудило дітей? Так, правильно, сонечко розбудило. А чому дітки не хотіли вставати? Так, ручки і ніжки в них сонні були. Що сказав Мурашка Сергійкові? Так, що треба вставати і виконувати вправи. А куди тато кликав дітей? Так, на ранкову гімнастику. Молодці. Дітки, а скажіть, будь ласка, якими стали у дітей ручки, ніжки і спина? Так, вони стали сильними, молодці, і дітки прокинулись. Дітки, а скажіть, будь ласка, а ви кожного ранку виконуєте ранкову гімнастику? Я впевнена, що кожного ранку, щоб бути здоровими, щоб завжди бути сильними і прокидатися з задоволенням, треба вранці робити ранкову гімнастику, а також на протязі дня бути активними, ходити на прогулянку гуляти, кататися на велосипеді, на санчатах, виконувати різні рухи. А ще є види спорту, які допомагають спортсменам бути здоровими. Це може бути і баскетбол, гра з м'ячем, і волейбол теж з м'ячем граються. Також це може бути гімнастика художня або йога. Ще це може бути і плавання.
А можна просто ходити до спортивної зали на тренажери та теж розвивати свої м'язи. А взимку дітки дуже люблять кататися на чому? Так, на санчатах, на лижах, молодці. А ще взимку можна кататися на ковзанах та грати у яку гру? У хокей. Ось хлопчики граються. Або просто насолоджуватись катанням на ковзанах. Щоб здоровим, сильним бути, треба нам про сум забути. Спортом треба всім займатись і частіше усміхатись, бо усміхнена людина і здорова, і щаслива. Щоб було здорове тіло, встав і враз берись за діло. Ти зарядкою займайся і водою умивайся. Хто здоровий, той сміється, все йому в житті вдається, радість б'ється в нім щоденне, це чудово для дитини. Дітки, я впевнена, що ви у мене дуже здорові, дуже щасливі і дуже усміхнені, бо ви робите зарядку кожного ранку, правда, малята? Так, а якщо ви її не робили, то я сподіваюся, що тепер ви її будете робити кожного ранку, щоб бути здоровими. Бажаю вам успіхів! До побачення, до нових зустрічей!